Добрий день підписникам каналу, гостям. Вас вітає канал Українське Яблуко. Сьогодні четверте серпня двадцять п'ятого року, і ми вже починаємо окуліровку конкретно. Починаємо з черешні. Ось ви бачите, тут вже цей ряд заокульовано. Далі ось з цієї сторони пішли у нас абрикоси, теж йде окуліровка. Ну і далі, далі будуть персики, яблуня. Персики ось такої величини, маньчжурський персик вже, підщепа. Дуже гарна, рівна, стабільна. Висотою десь приблизно вісімдесят-дев'яносто сантиметрів. Яблуня ем ем сто шість. І далі підщепа для груші от вэ а двадцять дев'ять. З одної сторони яблуня, з другої сторони груша. Можна е, тепер окулювати, особливо коли пішли молоді приріст, прирости. Ось ви бачите прирости, які пішли вон там, там. Це свідчить про те, що якраз час е, окуліровки підійшов, коли ще активний сокорух, так само і всі інші культури. У нас пройшли дощі, такі непогані, чотири-п'ять днів назад, і рослини оживилися, пішов сокорух, і в цей час якнайкраще можна нащеплювати для того, щоб прижилось хорошо. А, тому що якщо дуже жарко і нема сокоруху, і притупився ріст, то е, хто там буде нащіплювати брунькою, воно не завжди приживається і тому є проблеми. Виходимо ми на окулювання, як правило, дуже рано, в ранішні часи, це по-правильному, до одинадцятої години максимум, тому що піднімається дуже висока температура, до тридцяти градусів. І тоді і гірше приживається, ну і важко дуже працювати. То в основному в вечірні і ранішні часи. Ще ми багатьом вже вислали живці, але там ще є трохи вислати, тому що там по датах. Кому ще потрібні живці, ми десь таку певну кількість вислимо, але небагато, тому що ми зараз зайняті. Якусь частину людям, людям ми ще вислимо. Тому, тому і пишіть на е, канал, під відео або прямо можете написати у Viber. Перелік живців ми вам вишлемо прямо на ваш Viber, якщо ви нам напишете. Ну і у нас є відео о, живці. Там буквально тиждень назад ми його знімали, там під відео там весь опис всіх є живців. Так що час окулювання настав у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, я думаю, що він буде продовжуватися до майже вересня місяця. Якщо ще будуть дощі, то можна ще до, майже до вересня. Ну, як правило, ми закінчуємо десь в районі двадцятого, максимум двадцять п'ятого серпня. Тому за цей час потрібно встигнути. Я ще раз повторюю, перша йде на окулювання черешня, вона раніше достигає, тобто вона раніше визріває, потім, як правило, абрикоси, потім вже яблуня, груша і персик. Персик пізніше визріває, тому ми буквально через три-чотири дня почнемо вже і персик нащеплювати. Персик манджурка, тут жерделя на абрикосі, на грушу В А двадцять дев'ять, ну можна не тільки грушу, можна і культурну айву, яка у нас теж є, і живці є. Тріумф. Ну і на яблуню тут М дев'ять ми бачимо, звідси починається М дев'ять. На яблуню тут вже можна різні сорти яблунь, яблук підбирати. Тому доглядайте за своїми саджанцями, за своїми деревами. Вчасно робіть окулювання, правильно. Всі запитання буду відповідати ввечері. До наступної зустрічі на каналі Українське Яблуко. Все буде Україна. До побачення.